В останній місяць осені на городі та в саду урожай вже зібрано та підготовлено до зберігання, але не в садівника-городника Тетяни Ліневич, адже і вона, і її родина, окрім традиційних знайомих нам культур, вирощують ще й такі, які можна споживати в свіжому вигляді впродовж усієї зими. І сьогодні ми почнемо знайомитися з пізніми осінніми овочами з так званої редьки. Але якщо бути точним, то поговоримо про дайкон та маргеланську. Розпочнемо з маргеланської, або, як ще її називають, зеленої редьки.
Це е, редька м, е, маргеланська, е, ми стоїмо, а це редька е, дайкон. Це, е, ну, ми будемо називати нею редькою, так як і всі називають. Значить, е, маргеланська редька е, е, – це е, культура, яка е, сіється е, в середині літа. І от е, уже е, початок листопада до перших заморозків е, вона у нас е, росте. І чим довше вона е, в нас на городі, тим вона е, набагато більше е, набирає там е, е, цукристості, поживних речовин, вітамінів. Е, І вона стає і смачніша, і корисніша, і е, довше буде зберігатися.
Коренеплоди маргеланської можна споживати в міру їх росту, адже вони досить морозостійкі і тому легко витримують перші осінні заморозки на грядці.
Звичайно, е, вони вже можна їх збирати. Так, Е, ми, це вже залежить від погодних умов. Е, Взагалі редька, е, так, така ця е, маргеланська, вона може е, навіть до п'яти градусів морозу витримувати. Е, Через це, як і капуста, я неї не спішу збирати. От дайкон уже трошки е, такий більш ніжніший, е, так як вона дуже багато над е, землею, то е, там до одного градусу морозу більше не можна дозволяти, вона буде погано е, зберігатися. І так як ще у нас цей рік не було таких заморозків, е, і е, вона іменно в такі холодні е, дні, е, якщо, е, наприклад, були і теплі дні, вона якраз е, дуже гарно росте. Е, Хоч ми вже неї е, цілий місяць е, споживаємо.
Вам особисто, як давно стала відома маргеланська редька і взагалі, ну, наскільки вона давно, тому що зустрічається вона на наших городах рідко, ну, наскільки в моєму оточенні, але от наскільки вона взагалі давно от, розповсюджується саме і садиться і вирощується в Україні і у вас на городі?
Е, Так, е, цей, е, я знаю, що це дуже давня е, культура редька, но е, чомусь вона е, в нас е, не поширена. Ми більшість знають е, це е, білу редьку, редиску і е, чорну редьку, яка лікувальна. Це, звичайно, е, зовсім е, друга е, Культура чи овочах, можна сказати. Це, можна сказати, його повернули із давніх давен і зараз зрозуміли, що це дійсно вона і корисна, і урожайна, і що можна споживати неї цілу зиму. Взагалі маргеланська редька, лобуші неї називають, це китайська культура, так. Більш вона там поширена от більше чомусь, ніж у нас. Но я так думаю, що скоро вона в нас також буде поширена, бо вона цього варта.
Незаперечними є корисні властивості маргеланської, адже в ній є лужні солі, що вимивають з організму ті непотрібні нам шлаки, що вже встигли відкластися, і виводять зайвий холестерин. Але головне багатство цієї редьки – мінеральні солі, найбільше в ній – калію.
Зберігається вона, так як і всі коренеплоди, зберігається бажано неї, це в поліетиленових мішках або я піском засипаю вологим і у підвалі. Найкраща температура – це два-п'ять градусів тепла, і щоб була вологість. Якщо дуже сухо, неї можна мішковиною вологою там закрити, якщо там без піску. Але зберігається вона просто чудово, не знаю, навірно, в мене такі підходять їй умови через те, що вона навіть до свіжої молодої редиски, до червня місяця вона у мене зберігається. І коли починається там свіжий кріп, петрушка, і ми подаємо на стіл цю редьку, вона ну, зовсім не уступає редисці. Маргеланська редька сіється разом із дайконом. Це ми знаємо, що друга культура. Коли я збираю урожай цибулі, ранньої картоплі, часнику, після цих культур я завжди сію дайкон і маргеланську. Маргеланську нам лопата не потрібна, вона дуже гарно просто вириває. Да. Самі корнеплоди менші. От їй явно, навірно, це, бачите, трошки іменно для неї вийшло, видно, вже занадто е, волого. Бачите, вже п'ятнишки, це буде погано зберігатися. І вона чим довше, наприклад, лежить, тим вона набирає, не втрачає поживних речовин, а наоборот, да, вона має більше цих поживних речовин.
О, ця вже гарненька вся. О, ота- отаку е, можна ложити на зберігання. Вже вона така кра- красива і.
Ну, але вона не виростає до великих розмірів.
Да, така, як, да, така, як я вважаю, що це вона та- е, такого розміру. І є ще е, круглі. У мене щось цей, цей рік більше длінні получили. Кругла. Ні, вона теж щось трошки. А, да, да, це кругла. У мене тут є е, сорти і маргеланська, е, і е, лобо, і я їх так і е, не можу запам'ятати, яка кругла, яка длінна. Но е, на смак вони абсолютно, да, оце вже більш е, як кругла. На смак вони абсолютно е, да, однакові. Оце різні сорти. Ну, яка маргеланська, яка лобо, я не знаю. Ну, це, я думаю, що не важливо, <laughs> аби вони були с- смачні. І я хочу сказати телеглядачам, що на слідуючий рік, я думаю, ніхто не забуде, хто має хоч маленький кусочок е, е, землі, е, посіяти е, таку редьку е, і е, дайкон.
Про зелену редьку поговорили, а от про гігантський дайкон, вага якого, до речі, може досягати дев'ятсот грамів, ми розкажемо в наступній програмі, тож слідкуйте за ефірами.